Всім привіт-привіт, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні тему мені запропонував мій підписник Роман з Чернівців. Привіт тобі, дякую за тему, дякую за запитання. Тема називається сьогодні «Що зміниться?», ну ви, мабуть, бачили на заставці, на назві «Що зміниться в твоєму житті після видалення з Дії, Хелсі та після видалення ідентифікаційного коду». Роман задав запитання, деякі з них, більшість з них я взяв собі до відео, і деякі я взяв з запитання, коли мені просто присилали підписники запитання. Я їх просто взяв, помістив. Буде загалом 10 запитань, і я дам на них відповіді. Дивіться, все це дуже насправді серйозно, все це дуже цікаво і все це дуже, дуже стосується майже кожного з вас. Якщо ви не інвалід, якщо ви не багатодітний батько, то майже кожного з вас. Навіть це дівчат стосується і жінок не пенсійного віку, тому що жіноча мобілізація буде. Це обов'язково. Я так думаю, тому що диму без вогню не буває. Отже, давайте я буду читати запитання, щоб не тягнути кота за вуса. <laughs> Перше запитання від Романа. Я би хотів піти в поліклініку, зробити УЗД деяких органів, здати аналізи, як я це робив минулого року. Якщо я видалюсь з Хелсі, це буде можливо? Слушне питання, гарне питання. Тут я взагалі вибрав всі гарні питання. <laughs> Ми всі обслуговувалися в лікарні без Хелсі свого часу, до пори до часу. А потім нам ввели це Хелсі, і всі там є. Завдяки Цивільному кодексу, завдяки статті, яка забезпечує мовчазну згоду. Тобто за мовчазною згодою тихенько нас всіх впихнули в Дію та нас всіх впихнули в Хелсі. Що для цього треба зробити? Є два варіанти. Перший варіант – відвідувати приватну клініку. Але це трошки дорогий варіант. Другий варіант – це написати заяву. Зараз в мене є зразок. Заява відзив медичної декларації. І пишете лікарю або тут, головному лікарю своєї лікарні, або де ви живете, згідно зі статтею 49 Конституції України, кожен має право на охорону здоров'я, медичну допомогу, ля-ля-ля, у клятві лікарні, затверджений указом президента, тра-та-та. В общем, тут на два листки заява, підпис, прізвище ваше, дата, і відносите до головного лікаря. Після цього, це трошки, в общем, трошки треба повоювати за своє я, за своє нормальне життя. І вас мають обслуговувати Безкоштовно. Вас мають обслуговувати, як колись вас обслуговували. І без ніяких хелсів, без ніяких реєстрів. Це дуже хороший варіант. До речі, цей варіант, якщо вам потрібно, теж хто в мене вже придбав, або хто буде придбати, хто буде купувати в мене шаблони листів по виходу з Дії та Хелсі, я вам дам. Дуже важливо мати телеграм-канал. Я зробив групу, і воно файликом Microsoft Word, я вам це все надам і будете користуватися. Тобто його роздрукуєте і будете те саме. Так, другий варіант. Я підглядаю трошки, ви розуміли. Друге питання. Як впливає видалення ідентифікаційного коду в подальшому на життя людини? Позитивно впливає, тому що вас мало де бачать. Це не значить, що ви абсолютно стаєте невидимі. Ні, не абсолютно невидимі, тому що я користуюся деякими послугами, і мене найбільше дивують люди, які притворяються дурними або такими є, коли вони кажуть, а як це в тебе карта є Приватбанку там, чи Монобанку, а ідентифікаційного коду немає. Слухайте, друзі, не будьте дурними. Ну, чесно, ну, я розумію, що зараз модно бути дурним, але ну, не зі мною. <laughs> Я користуюсь абсолютно нормально Приватбанком і Монобанком. І ще яким, да, і все. Я закривав карту недавно, я відкрив нову карту, перевипускав карту. І сказав, ідентифікаційний код, працівниця мені сказала, я говорю, в мене нема. Законно відмовився на основі релігійних своїх поглядів. Є в паспорті відмітка. Покажіть, будь ласка, там написано, людина, фізична особа, Євген Левченко, має право здійснювати будь-які операції за серією та номером паспорта. Мокра печатка державної установи Державної податкової служби України. Все, не тупіть, будь ласка, все це законно, все це нормально. Як, отже, впливає на життя людини без ідентифікаційного коду? Ніяк не впливає, абсолютно ніяк не впливає. В плані того, що якісь там проблеми чи якісь там дискомфорти, абсолютно ніяк. Я скрізь, якщо де треба, просто показую ідентифікаційний код. Також ми переоформляли з мамою мою автівку. Я з себе переоформив на маму, щоб не було там проблем ніяких, ви розумієте, про що я, да? Абсолютно без проблем переоформили. Я зараз абсолютно без проблем їжджу на своїй машині. Як дядько, це кажуть. Отже, третє запитання. Як впливає видалення з Дії на подальше життя людини? Аналогічне питання, дуже схоже з попереднім. Ніяк не впливає. Абсолютно ніяк не впливає на життя людини. Є деякі моменти трішки незручні. Наприклад, коли я десь їду і мене оштрафували, або коли я десь припаркувався не там, я приходжу, і в мене на лобовому склі під двірниками записочка «Штраф».
Я його оплатив і все. Наприклад, було в мене так, що я просто забув оплатити і собі катався, да. Просто забув, вилетіло. А потім десь воно, десь в якихось органах, щось десь я там шорхався, і мені кажуть, а у вас виліз штраф. Я говорю, та ви що? А вона каже, у вас що, Дії нема? Кажу, ні, нема. А чому ви не користуєтесь? Я говорю, я не хочу. А, бо якби у вас була Дія, там написано, що у вас є штраф, ви б зразу його оплатили. Ну, говорю, ну от бачите, от зараз я жив-жив, там декілька місяців навіть пройшло, три місяці пройшло. Я от зараз побачив, оплатив зараз, ну яка там різниця? Штраф не росте, штраф собі залишається, штраф 400 гривень мене чекав, я не пам'ятаю, за перевищення швидкості. На трасі летів Київ-Одеса. Перевищив швидкість, мене сфотографували. Я про нього забув, він десь валявся, той штраф в машині в бардачку, та й все. І я прийшов, тобто мені показали, виписали бумажечку, я пішов, оплатив, все. От так, деякі дискомфорти, але це вони дуже-дуже незначні. Абсолютно нормально. Жити без Дії. Абсолютно нормально. Четверте запитання, велике. Ті люди, які по твоїй пораді видалили з електронних реєстрів, попроси їх, якщо вони попадуть в тцк, нехай дадуть зворотній зв'язок. У них це спрацювало чи не спрацювало. Що саме спрацювало? Нехай детально опишуть свої пригоди в тцк після видалення з реєстрів. На цей час в тебе купило шаблони біля 30 людей. Ну, зараз десь біля 40. Їх, ймовірно, буде ще більше. Попроси їх про зворотній зв'язок. Або коли продаєш шаблони, говори, що люба інформація про те, як це працює на практиці, дуже цінна. Нехай дають тобі зворотній зв'язок, а ти опублікуєш. Зараз вас прошу, якщо ви мали з цим якісь сутички чи якийсь мали з цим досвід, напишіть, будь ласка, коментарі. Коментарі багато людей читають, це зараз модно. Я теж коментарі читаю і дуже вам вдячний. І якщо напишете свої... Та, до речі, знаю я ще своїх декількох знайомих, в яких так само було дуже подібна історія була, як у мене. Їх привезли в тцк, бусифікували, і там не змогли з ними нічого зробити, тому що ну, нема, в Дії нема, в Хелсі нема, що з ними робити, одні проблеми, як далі, що далі. Їх покошмарили, потошнили їм, дали пару лящів і відпустили. П'яте запитання. Перцевий балон хорошої якості. Наскільки він ефективний проти тцк? Чи є сенс його використовувати? Як можуть за нього покарати? Я хочу сказати, що я не буду рекомендувати нічого по цьому питанню, тому що це реально стаття, це уникнення від мобілізації, чи яка там стаття, я не шарю. Перешкоджання законній діяльності ЗСУ, можуть припаяти, що хочеш. Але я людина осудна, я ходжусь відмічати в Центр пробації Міністерства юстиції України, і там бачу багато різних колаборантів, сепаратистів тощо, таких як я. <laughs> І один з них, зараз я вам покажу відео, він підрізав ТЦКшника. Я не рекомендую взагалі Будь-що, будь-які фізичні дії робити проти ТЦК, тому що це законно наказуємо і дуже жорстко. За це можуть присадити або за це можуть дати умовний термін, а це нічого хорошого в цьому немає. В тюрмі дуже погано. Тож я б не рекомендував. Не рекомендував би.
Потому что я подрезал ТЦКшника.
Буває.
Вот, и ну, у меня не было выбора, скажем так. И вы говорите про свободную Украину, добровольство и там, ну, там, какие-то мотивации для того, чтобы пойти. Для чего?
Ви зараз питаєтесь зв'язати те, що говорю я, так, пропоную, з тим, що у вас є проблеми з законом.
Ну, я просто... Да.
Шосте запитання. Мій сімейний лікар сказала мені, що якщо я видалюсь з бази даних електронної системи охорони здоров'я, то Хелсі – це одна з медичних інформаційних систем. Інформаційних. Получається, пишеш рекомендованого листа до Хелсі, і вони видаляють тебе з бази даних електронної системи охорони здоров'я. Ну, власне, так. Так от, мій сімейний лікар каже, що якщо я видалюсь з бази даних, то безкоштовні медичні послуги для мене закінчаться. Далі тільки за гроші. Скажи своїм підписникам, які видалились з Хелсі, як вони після цього отримують послуги в медичних установах. Нехай дають зворотній зв'язок по можливості. Отже, ще одне прохання до вас, будь ласка, дайте зворотній зв'язок. До речі, по собі. Я з Хелсі видалився в 22-му році, здається, коли почався весь цей кіпіш, коли я почав спілкуватися з правоведами і юристами, з волевиявлення, живі люди, суверени і так далі, почав вивчати дуже поглиблено юриспруденцію. Я зрозумів, що потрібно писати, видалятися звідусіль, звідки можна. І я видалився, і коли я не дуже люблю боліти, хворіти, і коли я ходив в лікарню, я просто давав на лапу 100 гривень терапевту, і мені яйця заносили навіть набагато краще, чим коли я був просто в системі Хелсі. Тож, просто звичайна українська корупція дуже часто і дуже гарно рятує, не рятує життя, навіть може і рятує життя комусь, але допомагає комфортно існувати. 100-200 гривень – це нічого. Ну, це гроші, звісно, але дати на лапу і шурувати собі нормально. Де гарантії, сьоме запитання, де гарантії безпеки, що я видалюся з Дії? А де гарантії безпеки, якщо я видалюся з Дії та Хелсі? Нема ніяких гарантій зараз ніде. Ніхто ніяких гарантій не дає. Ні я, ні будь-хто. Якщо хтось з вас дає гарантії, чи якщо ви знаєте когось, хто дає гарантії, він шарлатан, він брехун. Наприклад, я вже згадував в одному з своїх попередніх відео про Дениса з Полтави. Він сам навчався, він дуже поглиблено все вивчав, набагато більше, ніж я. Він не юрист сам, але вивчав правоведення, право, юриспруденцію тощо. Він воював з ТЦКшниками, воював проти комендантської години, гуляв в комендантську годину і доказував, носив з собою документи, що це незаконно і так далі, і так далі, поки його не присадили в СБУ. Але і до СБУ, в тюрму. В СБУ забрали, потім в тюрму.
Ну, він трошки посидів, вже вийшов до СБУ, і після тюрми він зараз займається тим, що він продає те ж саме, що я продаю, за 5 тисяч гривень. Також він допомагає з судами, також він допомагає, пише різні рецензії, довідки і так далі. Все як адвокат. Тобто він робить все, роботу адвоката він робить, не маючи, наголошую, юридичної освіти. Але дере він дуже гарні гроші. Мені декілька чоловік писали, що не помогло йому його бумажки, його писульки, а з однією дівчиною, з моєю знайомою, з моєю землячкою, з мого міста, вона звернулася до нього, заплатила йому пів зарплати за те, щоб воювати в суді, виграти справу проти комунальників, які хотіли з неї здерти дуже великі гроші. В результаті, я був на цьому суді, в результаті не вийшло абсолютно в неї виграти суд, вона програла суд, їй доведеться платити великі гроші, плюс на витрати суду, на ці всі витрати і так далі. Тобто нема гарантій. Я про те, що це боротьба, треба боротися за своє існування, і як у вас це вийде? Або це так вийде, як у мене, що у мене проканало, у мене абсолютно нормально проканало, мене з ТЦК випхали і кажуть, іди вже кати звідси, бо ми тебе не бачимо по системі і все. В когось не проканало. Це по-різному буває. Когось... Це життя. Нема гарантій абсолютно ніяких. Абсолютно. Восьме запитання. Як ти дізнався, що тебе видалили з Дії та з Хелсі? Мені прийшов лист. Перший раз я відправив не заказним, не рекомендованим листом, а простим листом. І живу-живу, і нема ні відповіді, ні ответа, ні привіта. Я відправив рекомендованим листом, потім те саме, знову всім написав. Мені прийшов лист, якась відмовка, щось там, що траля-ля. Я написав ще раз листа. Я 3 рази писав листи, і мені вже за третім разом написали, що пришліть якийсь там код для підтвердження. Я відправив той код і все. І більш мені нічого, ні ответа, ні привіта теж. Я собі жив-жив-жив, поки я не потрапив в ТЦК, а там уже дивляться по системі, ну ви це знаєте, що мене нема в системі, нема ніде, і що робить, і йди в сраку. І мене відправили в сраку. <laughs> Додому. Дев'яте запитання. Я колись писав листа про видалення з Дії, але мене не видалили. А чому тебе видалили? Я не знаю, як вони там роблять, як це робиться. Але я розумію, що мені от теж одна підписниця присилала копію свого листа, яку вона писала, просто, ну, з типу, видаліть мене, пожалуйста, бо, типу, я не хочу бути в Дії і в Хелсі. Так не робиться. Це юриспруденція, ще раз кажу, це все право, це все документалістика. Треба відправляти їм грамотного листа. Я вам надаю дуже великий текст, писати дуже багато, писати небагато, але коли я спілкувався з однією своєю дуже гарною знайомою, яка позиціонує себе як жива людина, жива жінка, Юлія Сергіївна, то вона вчилася на юриста, і вона каже, що вони просто обожнюють цю писанину. В неї вдома купа ручок, купа писанини, списаних на стінах це все висить. Я наказую, от оці бумажки і писульки, це все система загалом. Система це дуже любить. Коли ви щось там виписуєте, написуєте, доказуєте, відповідаєте, заповідаєте і так далі. Це все система дуже любить, і це треба писати. Треба писати грамотного листа. Треба писати нормального, грамотного листа. Взагалі грамотні нормальні листи, щоб був якийсь результат. Не працює система типу ей, ви там видаліть мене. І десяте питання, саме глибоке і саме цікаве, глибоке. Коли це все закінчиться? Це все закінчиться, на мою думку, абсолютно не скоро. Можливо, якась буде заморозка, можливо. Можливо будь. Але взагалом ціль не досягнуто ні глобалістами, ні Росією, тож я думаю, що буде ще це тривати. Загалом, я думаю, до 29-го року, але більш далі це буде до 50-го року. Тобто, ну, це не значить, що зриваються, сирени будуть до 50-го року, але до 29-го року кошмарінг буде продовжуватись. Я цьому, звісно, не радий, це, звісно, не дуже добре, але я думаю саме так. Це все. Не будемо тягнути кота за хвоста. <laughs> Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо ви до сих пір чомусь цього не зробили. Пишіть коментарі, ставте лайки, дизлайки, щось пишіть або не пишіть. Пока-пока.